У нас сьогодні було найцікавіше заняття, тому що ми робили неньютонівську рідину. Діти досліджували, яка вона буває в різних станах, але найголовніше, потім ділилися цим досвідом. І нові слова розказати, вимовити – це був новий досвід, де, окрім того, що дітки вивчають нове, вони вчаться це досліджувати і комунікувати. Ну, ви знаєте, що найголовніше – це те, як вони розказують про це на камеру. Це зоровий контакт, це їхня міміка, подача і, звісно ж, вимова усіх звуків. Це дуже важливо для того, щоб не ковтався звук і вимовлялися чітко усі слова.
Ми робили незвичну рідину. Коли ручку вставляємо, то вона тверда. А коли витягуємо, то вона ріденька. Ми її сьогодні зробили на занятті. До водички додали до крохмалю. Потім додали барвник. І потім секретний інгредієнт. І вийшло дуже цікаво. Ми ложили це в баночки і зробили наклейки. У мене в руках баночка внутрі слаймом. Ми брали водичку, додавали крохмаль, потім додавали колір. Рідина, якщо сунути кулачок, тверда. Якщо витягувати, то вона робиться ріденька. І це було дуже цікаво. Брати туди слайм в цю баночку. Мені найбільше сподобалось. У мене баночка з рідиною. Ця рідина незвична. Ми сьогодні її зробили на занятті. Ми її спочатку насипали туди трошки борошна, трошки з цього роблять картоплю. Потім ми насипали туди те, що робить якийсь там перець, а потім аж ми додали круг багниту. Рідина дуже вийшла дуже цікава. Вона цікава, тому що я її заберу з собою додому і покажу батькам. Я буду її там робити, а потім аж я зроблю застиглий камінець зелений і покажу батькам.
У мене в руках баночка. В моїй баночці всередині рідина. Брала крохмал, потім трішечки картоплі і наливала води. Потім додали солі. А це я зроблю зараз на клею. Я намалюю смак, що не можна його їсти.
Я намалювала сердечко, тому що я сердечко люблю. Я просила на кисі чину. Ми гралися рідиною, вона незвична. Голову у нас ще має міцний каш. Ми ручки туди опускали. Якщо тукати кулачком, вона вида. А якщо витягнути ручку, вона чекає. Я такого ніколи не бачила.
У мене в баночці незвична рідина. Она незвична, что она засохнет, и туда воду налить, и тогда она станет много, и тогда она станет жидкой, и тогда и станет очень много. Сами, когда мы стукали кулачком, тогда она старалась тверда. Когда я вытягала, то она стала. И потім ми гралися нею. Мені сподобалось нею гратися. Вона схожа на лизуна. И она называется Навитонська. А я нарисовала на этой тексте большое сердце, как умеет летать. У нас сьогодні день експериментів. Ми робили цікаву рідину. Вона називається меншотокіс. Вона не піддається фізиці. Ми опускали ручки в цю рідину. Я відчував її Що її не можна пити. Я відчував дуже приємні дотики. Якщо водичку гладити, то вона ріденька. А ти в кулачку, то стає зразу тверда. Я не знаю, як так відбувається, але це дуже цікаво. Я налию цей експеримент своє зілля. Я зробила наклейку зі сердечком. У мене в баночці рідина. Ми сьогодні робили її на занятті. Ми потім цією рідиною грали. Такі якісь банки, але круглі. Занурили туди ручку. Коли стукали кулачком, було як камінь. Коли ми тягали ручку, та вона переливалася в ту саму форму. Мені сподобалось грати з рідиною. Негативна рідина в мене знаходиться в руках, тому що сьогодні ми зробили її на занятті. Така рідина вийшла, треба воду, крохмаль, картопляний і краситель. А потім ми нею бавились, я нею гралась. Мені більше сподобалось грати з нею. Я опускаю ручку, то вона становиться як камінь, а коли випускаю, то вона як вода. Я написала на наклейці, що не можна їсти. І ще у мого тата скоро день народження. Я його дуже люблю і хочу привітати з днем народження. Я його привітала, щоб в нього було все хороше, він ніколи не болів і постійно нас всіх любив і сам себе любив. Татусь, я тебе люблю.
Ми сьогодні робили неньютонівську рідину. Ми нею гралися. Коли опускаєш ручки, то вона тверда. Коли витягаєш, вона рідка. Ми потім робили наклейки. Щоб зробити наклейку з кольорового паперу, треба фломастери і кольоровий папір. Ми намалювали малюнок на папері, а потім заклеїли двостороннім скотчем. Тепер я знаю, як робити наклейки.
Ми сьогодні робили рідину. Коли її торкаюся жмякаєш руками, то вона тверда. Коли ми тянемо ручку, вона робиться м'яка. Я намалював сердечко і сонечко. Означає, що воно майже виглядає як сонечко. І далі тут подарунок для моєї сестри. Ми працювали з ньютонівською рідиною. Ми в воду додавали крохмал, потім додавали барвник. І це все перемішували. У мене це вийшло дуже цікавий експеримент. Маленька банка зі слаймом. А на слайм це не зовсім слайм, це вітова печення. Вона називається Неностоїска. Ми сьогодні робили майстер-класи. Ми опускаємо водяні ручки. Ми так гралися. Якщо стукнути кочком, то вона тверда. Якщо витягати з ручки, то вона відтікає. Сьогодні ми робили неньютонівську рідину. Щоб її зробити, треба в воду додати крахмалю. Ще ми додали барвник. Я не гралася. Якщо стукнути кулачком, то вона буде
тверда. Щоб була рідка, потрібно розтиснути ручку. І рідина стікає по пальчикам. Мені найбільше сподобалось зробити рідину. Потім ми зробили наклейки на баночки. Для того, щоб зробити наклейки з кольорового паперу, треба подвійний скотч. Я намалювала сердечко.